Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. Мене звати Анжела. Сьогодні покажу вам повний розпуск фаленопсиса Denver. Буквально вчора розкрилася остання квіточка на його цвітоносі, і тому треба зберегти для історії його цвітіння. Це цвітіння на магазинному цвітоносі. Давайте подивимось, ось там був магазинний цвітонос, і вона з бокової почки випустила ось такий розгалужений на десять квіточок цвітонос. Одну квіточку іще бутончиком я зламала, тому залишилося дев'ять. Отже, маємо ось таке, ну, я б сказала, пишне цвітіння. Прийшов асистент до нас. Пончик. Пончик. <laughs> Так, розмір квітки цієї орхідеї, дивимося, вісім, вісім сантиметрів. Квітне ця рослинка довго. Після покупки вона в мене довго квітла, це було квітень-травень приблизно. Її квіти довго трималися, і потім вона ще дорощувала свій цвітонос. Не пересаджена, наростила два листочки за цей час. Подивимось кореневу. В неї горщик трохи матовий, але видно, що коренів багато. Поки що її не пересаджую, так як там є в неї місце для росту коренів. Має ось такі рожеві венозні щічки, губа з довгими вусами. Подивіться, які в неї вуса. Хотіла дочекатися сонечка, але немає сонечка, тому показую вам при такому освітленні. Ця орхідея дуже гарно доповнює зараз мою колекцію, так як в неї пишне цвітіння, а колекція в мене ще, можна сказати, молода. Тому із ось таких орхідей, які зараз квітнуть на десять квіточок, на вісім квіточок, то гарно так квітнуть і об'ємно.
Ну і все, зберегли її цвітіння для історії. І на цьому буду завершувати свій короткий репортаж. Побачимось уже тепер в наступному відео. Всього вам доброго і до побачення!